П'ять найкращих ароматів для чоловіків, деякі з них також для жінок у синіх флаконах. Перший топовий аромат, самий сексуальний аромат на світі, з дуже красивими нотами червоного яблука, з надзвичайно гострими нотами зеленого чаю і ніжного шафрану Clive Christian Jump and Kiss Me Hedonistic. Просто космос. Це 10 з 10, а може, і більше, якби була така можливість їх так оцінити. Другий. Енді Таур, повітря мароканської постелі, аромат, ароматики вийшов у 2005 році. Саме натуральний барбарис у флаконі. Ніжний, теплий, пряний, ідеальний як на зиму, так і на літо. Далі. Лондон від бренду Vidian, навіть в концентрацію Parfum Intense, це самий красивий кіпарис з тонкою шкірою. Він просто космічний. Це для чоловіків та для жінок. Звучить дорого, впевнено і надзвичайно вишукано. Vidian, Лондон четвертий для чоловіків Даймон Concentrate. Аромат зі спеціями, з прянощами, з деревом і з густими чайними нотами. Дуже стильний та прям такий солідний аромат для чоловіків. Ну і п'ятий, звичайно, Verity Spirit of Kings. Більш довершена, більш досконала, більш елітна версія на кріт Aventus.